Я так десь обертаюся, Ізя! Все, Ізя став такий, йоп, ти що, я кажу, вставай-ка, я кажу, з труби вилізли, погнали.
Ми вже починаємо бігти, споряджати дрон.
Буквально це було там вильот за вильотом, 100, може і 200 чоловік, типу, їх зразу повилазили. Ми підлітаємо, ми просто бачимо дуже багато тіл. Буквально години 2-3 ми стримували іменно вампірами, щоб противник не міг далі піти, щоб було в час і градам, і всій артилерії перевестися. 80% всього, що вони говорять, це неправда. Там. Вони просто виходили, вони просто вмирали.
Подвиг, который вошел в историю.
В учебниках военной науки такого нет.
Це було 8 березня, це вже було практично, ну, майже 6 година ранку. У нас вже було на цей момент інформація, що вони мають вилізти з труби. Просто там точки трошки ми не ті були. Бо сталося так, що перед тим в нас друга позиція. На мавіках вони знайшли одну точку труби, можливо, звідки вони мали вилізти, бо вони, видно, десь туди або кабом попали, і труба почала горіти. Ми плюс-мінус вже мали поняття, з якої сторони вони мають вилізти. І в 5:38 наші друга позиція, вони підняли Мавік, щоб провірити, чи там немає ніякого руху. І хлопці вже коли підлетіли до першої точки, де там колись горіло, де були, попали кабом, нічого не знайшли. І повернулися до залізниці, пройтися по посадці, щоб знайти якісь, може, там скупчення особового складу. І сталося так, що вони вже з Мавіка вони побачили, як починається рух, як вони починають вилазити з труби. Перше, що вони побачили, це перше вилізло 30 чоловік. Вони пошикувалися в лінійку, стали біля дороги. Їхній старший вийшов, порахував їхню кількість, чи всі вилізли, чи не всі. І сталося так, що вони почали розходитися в дві сторони.
В цей момент мольфар, ми в ранок, типу, більш-менш робота закінчується, ми вже такі, типу, на розслабоні полягали. І ми дивимося групу 30 чоловік, типу, давайте щось робити, типу, і мольфар до мене кричить: «Ізя!» І ми вже починаємо бігти, споряджати дрон. Ми ніхто не розуміємо, куди летіти, що робити, що цепляти. Цепляємо перше, що попадається під руки, типу, більше до осколка якої будь, типу, піхота на відкритій місцевості. То ми спорядили дрон, повернулися назад, то вже друга позиція теж споряджалися. Получалося так все набагато швидко, типу, ми навіть не встигали якесь нове БК підготовлювати, щоб це.
У нас сталося так, що за рахунок того, що це було дуже близько до нас, 2 кілометри, і це підльотний був буквально там 1,5 хвилини.
Щоб, в
Типу. Якщо ще нормально газ нажати, там за хвилину ми долітали. І сталося так, що ми просто чіпляли БК, навіть важке БК, яке ми там могли там по одній, по дві штуці носити там на 8 кілометрів, то вже на 2 кілометри ми могли дуже багато осколку заносити. І сталося так, що підлітали перше ми, відбомбили, ми знайшли їх особовий склад, почали, типу, перші ті, що почали йти якраз їх, щоб зупинити, щоб вони не могли продовжити рух далі. Бо сталося так, що в нас там ще стояла піхота в одній точці, які теж прикривали там з кулеметів це все. І ми підлітали перше, ми відбомблювали, знаходили особовий склад. В той момент вже друга наша позиція вже теж запускали вампіра, і в нас було отак каруселю. І сталося так, що противник він не міг сильно продовжити рух десь в нашу сторону. І там було, <clears throat> буквально це було там вильот за вильотом. То ми 8 вильотів зробили, друга позиція вильотів і 16 вильотів загалом, доки щоб була можливість артилерію перевести, щоб могли хаймерси, там гради навестися. І то, ну, буквально години 2-3 ми стримували іменно вампірами, щоб противник не міг далі піти, щоб було в час і градам, і всій артилерії перевестися. Ми розглядали, що вони можуть вилізти, але ми не очікували, що їх вилізе в такій кількості іменно. Ми думали, що це там буде якесь ДРГ, там 10-20 чоловік вилізе, щоб пройти до нас тил, типу, і перебити нам іменно логістику до тих сіл, які далі там стоять. Але ми не очікували, що вилізе в такій кількості. Їх там перше 30 вилізло, і просто кожен раз, коли хлопці підлітали мавіком, їх просто вилазило і вилазило. Ну, там 100, може і 200 чоловік, типу, їх зразу повилазило. І вони почали розходитися в різні сторони, щоб попробувати якось обійти і захопити там певні пункти, щоб перебити нашу логістику.
принципі, в них шанс був це все зробити, але не в такій кількості. Ну, їх дуже багато було, і не замітити їх це, ну, просто нереально. В будь-якому випадку їх хтось замітив би, чи другі якісь піхотинці, там, чи ще хтось, якісь другі позиції, їх хтось замітив, почалася б стрілкатня, бій, і вже тоді те саме в них вийшло б, що на них хтось дав би їм по шапці.
Ну, якби вони по один-два чоловіка там виходили там з якимось проміжутком часу, та, вони ще б могли би якось через поля там непомітно підкрастися, типу, до нас там і помалу якісь там логістику якусь там перехоплювати. Але за рахунок того, що вони вилізли в такій великій кількості, це навіть Получається, це залізниця йшла, і йшла, ну, тоненька посадка. Сховатися толком там не було де. І за рахунок тої, ну, нам повезло, що вони в такій кількості вилізли. Бо там, виходить, ти підлітаєш, куди би ти не попав, ти по-любому осколками когось чіпляєш. Чи 300-х, чи 200-х. Вже особливо, коли підключилися касетки, там 155 калібри, хаймерси, типу, от їх там прям дуже полягло. Бо навіть був випадок, коли вже там крайні вильоти ми робили, там ми підлітаємо, там пару мавіків висить, типу, але вони коригують переважно арту, не могли там нормально продивитися, де є живі, де є мертві. Ми підлітаємо, ми просто бачимо дуже багато тіл, але ми не розуміємо, чи це 300, чи 200, чи вони просто полягали. Але, виходить, ми скидаємо там першу прострілочну, там скупчення таке велике було, ми кидаємо біля них, а там навіть ніхто не дергається. Ну, відповідно, це вже практично все 200, типу, було. Можливо, там ще якісь там важкі 300 лежали. Ми просто по ним скидаємо, типу, вони все, вони вже не рухаються. Там, ну, не знаю, там 20, 30, може 50 і більше чоловік там вже зразу було 200-ми. Особливо після того, як вже підключилися касетки, там хаймерси, там їх дуже багато полягло. Коли вони вишукувалися, вони думали, що вони, бо виходить, так, вони зайшли багато в тил, і вони думали, що ніхто туди не спостерігає, що ми не розуміємо, що вони можуть звідти десь вилізти. Типу. І вони були впевнені, напевно, на 100%, що вони зараз вилізуть, їх ніхто не побачить, вони великою кількістю зайдуть, перебудуть логістику і зроблять це набагато швидше. Але за рахунок того, що ми вже були підготовлені до таких нюансів, ну, типу, до такої активності, типу, у нас були вже там розвідувальні дрони, висіли, ми вже спостерігали, типу, час від часу, то їм не вдалося. Вони просто були впевнені, що вони вийдуть налегке, вони собі налегке пройдуть, захоплять там певні якісь там точки і собі нормально закріпляться. Ну, але в них то не вийшло.
Подвиг, который вошел в историю.
В учебниках военной науки такого нет.
Там люди сидят вообще в неадеквате, кислородное голодание. А дальше 200-е там вообще раскорячены.
Так, це був адреналін сильний, але, скажімо так, ми були трохи підготовлені, бо ми перед тим собі позавозили багато БК, гранати, АТшки, типу, і ми були готові, що навіть якщо вони десь там підійдуть, у нас було можливості чим дати їм бій.
Ну, і дуже, ну, типу, стрьомно, типу, все одно як не крути, страх проявляється і, можливо, все, що ми робили, типу, це ще було на якомусь підсознательному уровні страху. Типу, що от або так, або вже ніяк.
Нам треба було чим побільше робити тих вильотів, бо якби вони нам перерізали, наприклад, там цей самий міст, який потім вже, типу, був знищений, типу, якби ми не захопили цей міст навіть, скажімо, Міст, це була ключова їхня точка захопити. І там далі по залізниці ще було пару точок там переїздів. Якби вони би це захопили, то вже наші хлопці, там, які сиділи в Мартинівці, вони вже би не мали змоги вийти назад. То ми мусили робити максимальне ураження, яке можна, аби не допустити, що вони забрали ті ключові наші точки.
Плохо, братан?
Судорога у него какая-то, да?
Ты чё тут лежишь?
Не могу идти, не ползти уже.
Победа будет за нами, да? Все, ребят, работать надо, пойдем.
Ну, я думаю, чоловік 30-40 ми точно положили. Там кожні вильоти, то там, що не вильоти, там 3300, там 3200, там або по 6 чоловік могли трьохсотити. Я кажу, в них було велике скупчення, і за рахунок того ми могли багато їх трьохсотити і багато їх двохсотити. Ну, якщо ми, наприклад, перед тим, як загалом як працюємо, то в нас, наприклад, там може бути по 9 вильотів, по 10 за ніч, бо там є різні подалення, це все, то там, я не знаю, там за годину, напевно, ми ті всі <laughs> вильоти зробили.
Там все дуже швидко відбувалося, тому що коротка дистанція і, ну, типу, нам на вильот, в середньому на вильот йде півгодини, а там 5-10 хвилин і вампір назад повертається, і ми вже обратно його на старт зразу нон-стопом.
Ну, близько 2 годин ми працювали, але були перериви за рахунок артобстрілів, то ми мусили робити перериви, щоб перечекати той артобстріл і ще раз вилітати. То близько 2 годин, типу, ми вилітали в ту сторону, там, відпрацьовувати по посадкам, по сигнатурам, які знаходимо, по тому всьому. Але все ж таки противнику малими групами вдавалося доходити вже до Суджі, ну, до перших вулиць будинку, ми їх там бачили і вже далі зустрічали. Навіть було таке, що вони сиділи через дорогу наших операторів-мавікістів. Але мавікісти вони мусили відходити за рахунок того, в них вже розряджалися екофлоу, генератор вони завести не можуть, так як в сусідньому будинку вже противник. І стало ще так, що в мавікістів в них був ще 300-й важкий. І хлопці за рахунок того, що, ну, врахувати те, що противник зараз через дорогу в інакшому будинку, їх там близько 6 чоловік, по-моєму, було.
Так.
У хлопців був ще 300-й важкий, то вони умудрилися, вони знайшли тачку, вони з 300-м вийшли і ще встигли повністю запалити позицію, щоб противнику не дісталося обладнання.
Это самая неожиданная операция, которая была вообще придумана, наверное, в мире.
Подвиг, который вошел в историю.
Так как воюем сейчас мы, вряд ли сможет воевать кто-то.
Безусловно, это вписывается в историю.
Росіяни розказують, що операція «Труба» – це для них така велика, що це все так класно було зроблено, але вони не розказують правдиву історію, те, що коли їхні же люди почали виходити, і близько 80%, які вилізли, то вони практично зразу там і помирали. У нас же вийшло так, що противник вже, коли він вже прийшов в міст, скажімо так, вони почали рухатися, і в один момент четверо особового складу їхніх, то вони почали звертати на нашу вулицю. Але на кінці вулиці там сиділа піхота, вони відкрили по ним зі стрілецької зброї, противник відкотився трохи назад, заліз у будинок, і вже в тому будинку вони так і лишилися, бо вже почав працювати 155-й калібр, старший дядько. Саме таке страшне було, це те, що це вже починало світати, це вже був день. Vampire, він дуже великий, його дуже побачити дуже легко. І за рахунок великої кількості, що їх там було, вони цей Vampire могли дуже легко збити. Тобто перші вильоти ми розуміли, що це в нас, що ми максимум один-два вильоти зробимо, нас зіб'ють. Але я не знаю, як так сталося, противник, напевно, настільки тупуватий, типу, чи вони сліпі, то їм так і не вдалося нашого вампіра збити.
Ми в камеру бачили їх, то вони ходили прям сильно зачамрьонні. Вони йде отак, по сторонах дивиться, він не розуміє, що відбувається і куди йому йти. Ні зброї в нього в руках не було, нічого. Чи то вже від нашого ураження його так
Чи газом надихалися.
прибило, чи щось там в трубі в них не вийшло.
Ну, от іменно по ним це не було видно, що це якісь там прям підготовлені, якісь штурмовики були, типу. Це або якісь новички були, які там перші виходи мали, бо вони реально, вони повиходили, ну це зовсім, це не та операція, в якій можна там вийти, там 30 чоловік, пошикуватися і там, коли їхні старші бере, ходить їх рахувати, типу. Ну, це вже смішно просто було з того.
Оцінювати цю операцію, це, ну, типу, вони, в принципі, зробили вірний крок, типу, але невірно вибрали стратегію, як це зробити. Тому що їх дуже багато було, і вони, типу, не зробили ніякої користі ні для себе, ні для когось. Вони просто загинули всі, і все. А учасником цієї ситуації, як з другої сторони, ну це кайфово, стільки трупів. Ну, це, ну, як для нас, типу, то ми дуже багатько зробили, щоб забезпечити собі безпеку і безпеку для наших побратимів. Це було круто, типу, ну і страшно.
Ну, їхню операцію можна оцінити, ото як в Другій світовій бігли, отак, там, чи в першій там весь час там аля-ля-ля стріляю. Ото вони, напевно, так само хотіли зробити. Просто хотіли толпою нас, скажімо так, задавити. Ну, у них то не вийшло. І це, що вони там пишуть, розказують, як там воно все прекрасно відбувалося, це все, то 80% всього, що вони говорять, це неправда там. Вони просто виходили, вони просто вмирали.
Така, ну, ото саме прикольний момент, це коли отак сидимо, вже хлопці там відпочивають, я там сиджу собі так в телефоні, там дивлюся, там повідомлення читаю, і тут хлопці пишуть, типу, там вже старші кажуть, типу, вилеті, продивіться, чи там немає ніякого руху. Він так, за рахунок того, що інтернет слабкий був, вони не фотографії зразу не перегрузилися, вони просто пишуть, 30 вилізло. Я думав, що вони пожартували просто так. Но коли вони скинули фотографію, в мене такі очі великі, я так десь обертаюся, Ізя! Все, Ізя став такий, йоп, ти що, я кажу, вставай-ка, я кажу, з труби вилізли, погнали. І пацани полетіли, і БК споряджати зразу. Та й все таке. <laughs>